Теорії не є сильний, думаю, Андрій теж, бо, як я звик казати, завжди музикантові хлібом його не годуй, дай інструмент в руки щось пограти. От. Але, зрештою, от, зачепивши тему джазу, очевидно, така побутує думка, що джаз – це є та музика, яка дозволяє максимально імпровізувати. Можна говорити багато про різні гами, про різні лади, про різні якісь певні моменти, які, власне, в джазі, як ні в якому іншому різновиді музики, ну, є неможливі. Тобто тут, власне, відкриваються руки. От. Те, що ми робимо з Андрієм, зокрема, це є все-таки структурний джаз більш-менш. Тобто це є джаз, який має певне таке структурне начало. Це не є зовсім імпровізація. Імпровізація проявляється у певних сольних вставках кожного з інструментів, наприклад. От. І, зрештою, ми тримаємося форми, тобто ми завжди дивимося одне на одного і знаємо, коли хто має що грати. От. Ну, або не знаємо, це теж джаз, і, власне, тут важливий цей момент. От. Що стосується джазу, якого ми з вами хочемо вам заграти, це є з епохи 50-х років, це є так званий Big Band Swing, в перекладі свінг і джаз, зрештою, теж для великої групи, для великого оркестру. Що ми зараз маємо, це такий дует. От, і пісню ми хотіли вам виконати, це є обробка Майкла Бубле, All of Me пісня. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna lose them. Take my heart, I'll never use it. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I get along without you? You took the part that once was my heart. So why not take all of me?
Your goodbye left me with eyes that cry. How can I get along without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me? Ну, тут, власне, дякую, імпровізатор у нас Андрій. Хотілося б сказати, що от, зрештою в такій от музиці це не є, можливо, до кінця там от музика, от, власне, така, яка б пасувала там ідеально до от вислову, що от це є виключно імпровізація. Ну, що, в принципі, от теж от цікава тема, можливо, я так запущу в простір, а собі хтось подумає і, можливо, теж з цього приводу висловиться. От над фразою «добра імпровізація» — це от добро структурно щось от зроблене теж. Тобто це не тільки імпровізація, що те, що тобі приходить от відразу в голову зіграти, або те, що ти маєш можливість реалізувати інструментом. Відразу так і от відповідно, воно тут же є таке от придумане і тут, і зараз в момент. Тобто інколи імпровізація теж може коливатися навколо якогось лейтмотиву. В даному випадку ми з Андрієм такі трохи структуралісти, але теж от працюємо в такій сфері, де от без імпровізації, думаю, буде тяжко. От. Зрештою, Андрій теж, думаю, хоче два слова сказати про те, як він дійшов до джазу. <laughs>
А можна запитання тоді задати? Тобто у вас такий зовсім різний шлях. Тобто Андрій прийшов від академічної освіти, от, а ти, Павло, прийшов зовсім з іншого боку. Тобто, як так вийшло, що, ну, А так вийшло, зустрілися інтереси. Але тоді я, може, запитаюся Андрія. От, значить, власне, ця освіта така класична, академічна, тобто в який спосіб вона допомагає, чи навпаки часом вона не допомагає, от як ви це бачите для вас у вашій діяльності, як джазового стандартиста, чи як сказати?
Перш за все, дякую, що ви запросили сьогодні нас з Павлом. Нам дуже приємно сьогодні бути серед вас і якимось чином починати долучатися до якихось таких зібрань. Це дуже приємно. Закінчивши консерваторію, я на якомусь етапі зрозумів, що є якісь певні обмеження нашої як і системи освіти, і так і, в принципі, виключно класичної музики, в тому плані, що нас вчать тільки як виконувати, а не вчать що, власне, не вчать творити, і в нас не було якогось такого доступу до цього навчання. І опинившись в такому от середовищі, де люди імпровізують, де в цю секунду, в цю хвилину і зараз щось творять, мені якось це дуже сподобалось якоюсь такою дійсно, що якоюсь таїною, так, якщо це можна таким словом назвати. І вже слухаючи те, що сьогодні ви вступ робили, мене наштовхнуло на ту думку, що власне, в чому цінність імпровізації і що це є таке. Мабуть, два можна, я суб'єктивно так скажу, що два шляхи імпровізації, навіть не два шляхи, а дві основні тези імпровізації, для чого вона потрібна. Це, з одного боку, виразитися, власне, музиканту, якийсь, це легше за рахунок імпровізації виразити своє я. А з іншого боку, слухачеві теж, мабуть, цікаво побачити, а як же ж зараз, як відбувається цей процес, власне, творення музики. І тут якраз йдеться про те, наскільки є ця пропорція оцих рамок, які говорив Павло. Якщо рамок є забагато, це десь, можливо, буде ближче слухачу, бо слухач розуміє, що зараз буде, і він розуміє, наскільки, скажімо так, правильно чи неправильно музикант робить. Чим рамок менше, тим, відповідно, цікавіше, мабуть, виконавцеві, але менше цікаво для слухача, тому що виконавець сам розуміє, що робиться, а, власне, слухачеві абсолютно незрозуміло, що відбувається. І якраз і балансування, мабуть, цих рамок, це і є вдала імпровізація. Такий якийсь компроміс для всіх, і для слухача, і для виконавця. Мабуть, на ваше питання не відповів, але...
Ну, я, в свою чергу, теж вчився в школі музичній, але я не можу сказати, що я володію рівнем таким, як Андрій, з точки зору класичної музики. Мені би дуже хотілося, і я думаю, що я до цього прийду. Але я з точки зору імпровізації дуже завдячую все-таки музиці зовнішній, тобто музиці, яку ти слухаєш і сприймаєш. А музика — це, зокрема, є от блюз, це є джаз. Ти її слухаєш, ти розумієш, наскільки багато той же ж композитор в свій час, який міг собі десь імпровізувати, а потім якісь певні частини своєї імпровізації вкласти, структуризувати і вкласти в ноти, наприклад. Тобто от теж певна структура, яка може виникнути з імпровізації. І врешті, коли ти вчишся грати на інструменті, якщо це відбувається тільки коли перед тобою листок нот, воно розвиває техніку, твоє музичне мислення, але мені здається, що нічого так не розвиває, навіть технічний рівень банально, як бігають пальці, коли ти можеш швидко вміти якось застосувати певні фрази. Ти спочатку їх будуєш короткими фразами, потім починаєш більшими, то навіть просто з практичної точки зору, там по гітарі бігаєш грифом і розумієш, що тобі ще бракує, і ти просто застосовуєш ті якісь свої вміння.
Я вставлю таку історичну довідку, за яку я забув сказати, що в часи бароко були популярні такі музичні дуелі, так, то відомо, тобто сходилися двоє виконавців. От, і, ну, такі відомі дуелі Генделя і Скарлатті, от, а дуель от Баха і Луї Маршана не відбулася через те, що було домовлено, де буде ця дуель, а напередодні Бах туди прийшов позайматися. А власне, та як була мова, от, розім'ятися. Ну, а Луї Маршан одним вухом почув, як Бах розминався, і вже на другий день не прийшов на дуель. Тобто, фактично, ну, можливо, перегукується трошки з цим.
Так, тому тут тема така дійсно дуже, дуже глибока. І, зрештою, кожна людина, коли займається якимось стилем музики, вона теж залежить від певних рамок цього стилю. Тому що ми можемо сказати імпровізація, але коли це джаз, ми не можемо зіграти там щось інше. Тому що, ну, зрештою, ми можемо це попробувати поєднати, але все-таки от є якийсь певний стиль, і от кожен знаходить себе в якомусь стилі, і, відповідно, в цьому стилі шукає якусь свою нішу, в якій він себе збагачує шляхом слухання музики ззовні, сприймання її, опрацювання десь в себе в голові і, зрештою, додає до неї якусь частинку себе. З точки зору джазу, такого фрі-джазу, то мушу сказати, що велику нішу в цій галузі займає, як на мене, нерозуміння цієї музики. І не обов'язково розуміти, її треба просто вміти слухати, не розуміючи так само. Багато що в джазі теж є незрозуміло, як на мене, і треба його шукати, треба його пізнавати. Зрештою, якщо ту саму пісню послухати через років 5, думаю, багато що нового в ній знайдеться. От.
Може, ми попросимо вас ще якусь композицію, якщо ви маєте настрій до того.
Ну так, ми можемо, звичайно. <laughs> Імпровізація в тому, що Андрій кожного разу грає щось інакше. Fly me to the moon and let me sing for all the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, don't you stay. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, babe, I love you.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, babe, I love you. Це композиція Fly Me to the Moon.
Дуже дякуємо вам за таку гарне долучення. Бажаємо успіхів вам в тому, що.